Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Надія Остапчук, менеджерка проєкту Програми підтримки О Б С Є для України. І говорити ми будемо про простір для підтримки дітей, які постраждали від війни. Його відкрили у Вінниці. Там працюватимуть фахівці, які надаватимуть психологічну допомогу, допомагатимуть адаптуватися до нових умов життя. Пані Надія, мої вітання.
Добрий день, рада вас бачити і дякую за запрошення, що у нас є сьогодні можливість поговорити про такі важливі теми.
Власне, розпочнемо із важливої теми. Це створення проєкту «Твій». Розкажіть, що це за проєкт і чому така назва?
Так, це проект для дітей, для підтримки дітей та їх батьків. І з назвою ми дуже довго вибирали, чи назвати «Твій простір», чи «Твій ресурс». А потім, коли ми говорили з дітьми, тому що ми завжди все робимо на запит дитини, і нам важливо, щоб і ці простори також відповідали інтересам дітей і їх батьків. І вони сказали, чому не назвати просто «Твій». І це була така класна ідея про те, що можна щось спростити, і це буде вміщати набагато більше сенсів, ніж просто там твій простір або твій ресурс. Тому це простір, який був створений на запит Національної соціальної сервісної служби. І ми, як О Б С Є, підтримали цю ідею, створили цей проект. Це простір, де діти будуть отримувати не тільки психологічну допомогу, а й соціальну. Там будуть працювати два фахівці, які перед тим пройшли навчання, яке ми проводили з фаховими експертками та експертами, які навчали не тільки психологічних і соціальних, а ще й юридичних аспектів, так як ми хочемо, щоб ці простори надавали максимально об'ємні послуги, і тому це було створено за підтримки і експертів, і експерток О Б С Є та Національної соціальної сервісної служби.
Як з'явилася от така ідея і від з'явлення цієї ідеї до реалізації? Скільки часу працювали, як налагоджували контакти з людьми, які допомагали вам створювати, як обирали дизайн, ось такі трохи деталей.
Так, ну, головне було це написати проект, так як ми пишемо проекти на запити національних партнерів, і наш проект називається це «Психосоціальна підтримка дітей, які постраждали від війни». Тому нашим партнерам, як я вже сказала, Національна соціальна сервісна служба, ми з ними провели декілька нарад для того, щоб визначити, які саме це мають бути простори, на чому саме вони мають бути сфокусовані і які саме послуги ми можемо там надавати, так як ми не можемо охопити всі абсолютно види послуг.
І ми відбирали в залежності від потреб регіонів. Зараз ми вибрали шість регіонів – це Вінницька, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька та Закарпатська області. Почали ми з Вінниці, так якось ближче до Києва, і з делегацією вирушили в таку експедицію територіальними громадами. І основне, що потрібно сказати, що це простори на запит також територіальних громад. Це не окремий простір О Б С Є, який закриється, коли закриється проект. Для нас це дуже важливо. Це ті простори, які потім будуть працювати в громадах. Тому ми відібрали простори, потім вже разом з дизайнером ми їздили, відбирали меблі, ми відбирали з психологом спеціальні методичні матеріали, тому що дуже важливо, з чим саме будуть працювати спеціалісти. І так як цей простір є для дітей від трьох до вісімнадцяти років, ми розуміємо, що є різниця вікові особливості, тому ці простори також були поділені на різні зони, де є і простір для підлітків. Ми туди вибрали такі цікаві ігри, настільні ігри. Для дітей поменше ми зробили там міні-кухню, міні-лего, тобто для того, щоб охопити максимальну кількість дітей в громаді.
Чи можуть діти звертатися, як, яким саме чином? До прикладу, якщо це маленька дитина, чи можуть батьки привезти, як от ось ця технологія, як вона діє, що за чим? Якщо це старша дитина, чи може вона прийти і самостійно позайматися із фахівцями, які працюють в центрі?
Так, взагалі була така ідея, що коли батьки йдуть отримувати якісь соціальні послуги, тобто ідея була в тому, щоб створювати їх при ЦНАПах, при інших інституціях, де якраз надають ці послуги, для того, щоб поки батьки йдуть, діти могли отримати якусь теж допомогу або підтримку. Тому, звичайно, запит іде через батьків. Ми не можемо приймати дітей без батьків або опікунів, так як на першочергово ми підписуємо договори про те, що батьки знали, що їх діти відвідують, а надалі вже це відповідальність батьків і простору про те, на які гуртки, на які консультації, так як є різні послуги, це там і консультація, і різні інформаційні послуги, групові заняття, індивідуальні, корекція різна також відбувається. І тут важливо зрозуміти, на який саме запит батьки хочуть, щоб їхня дитина звернулася, і тоді вже діти безпосередньо приходять на ці гуртки. У нас окремо буде ще також Інстаграм і Фейсбук-сторінка, і окремо веб-сторінка, на якій буде розклад всіх занять в цих просторах, для того, щоб е, батьки з дітьми могли прийти. І ще одне слово, е, це випереджуючи ваше питання, можливо, про те, тому що нас часто питають, чи це тільки для дітей В П О, чи дітей в складних життєвих обставинах. Ми зараз говоримо про те, що так, ми більше фокусувалися на дітях, які постраждали від війни і мають статус, але зараз ми розуміємо, що всі діти є вразливими, і зараз всім потрібна підтримка, і це таке місце, де батьки отримують ресурс, а діти будуть почутими, зрозумілими, і це такий безпечний простір не тільки фізично, але й емоційно для них.
Декілька слів про фахівців, які працюють у центрі. Ви сказали про те, що вони пройшли спеціальне навчання. Що це за навчання і загалом як підбирали людей, які працюватимуть із дітьми, із старшими людьми теж?
Так. В нас виходить так, що ми у Вінниці це більш широкий спектр спеціалістів і є вже спосіб їх вибору. Ми робили певні співбесіди і зараз розкажу також про тренінги і про навчання. В територіальних громадах фахівців набагато менше, але для нас було важливо те, щоб це було на місці і місцева підтримка, щоб це, бо якщо ми будемо брати фахівців, які будуть їздити з областей або з Києва, то це буде складніше і ці заняття будуть менше, і це не буде такий day-to-day, да, тобто на кожен день простір. Тому нашою ціллю було навчити фахівців на місцях. Тобто ми писали листи на запит всіх фахівців, які зацікавлені в роботі, в яких є фахове навчання, є мінімальний досвід, і для цього ми провели для них навчання. Окремо були тренінги триденні для соціальних працівників і окремо були тренінги для психологів. Для соціальних працівників навчали е, про те, які соціальні послуги надавати, як робити оцінку потреб, куди потім з цією оцінкою потреб звертатися, які є інші е, громадські організації, які можуть допомогти цим дітям, які ще є е, інші установи, де можуть бути якась взаємодія безпосередньо в громаді. І психологічні, психологічний тренінг для психологів був сфокусований на таких навиках, як консультування, регуляція та інтеграція дитини, так як ми розуміємо, що багато дітей В П О, і от якраз навчання комунікаційним навикам, навчання адаптації е, і переїзду, тому що це дуже складно. У мене так само є маленька дитина, з якою я переїхала, і це було складно от перший період знайти цю адаптацію, тому е, також наші партнери ЮНІСЕФ, вони створювали простори спільно, куди я приходила також з дитиною, тому я говорю про те, що ці простори абсолютно для всіх дітей і батьків, тому що це такий сімейний простір, де буде надана така загальна консультація і підтримка.
Програми для дітей, вони будуть відрізнятися і в залежності від того, з якою потребою прийшла дитина, з батьками, Чи будуть це і е, заходи, де буде багато дітей, такі спільні, аби вони знаходили комунікацію, чи лише коли дитина приходить на заняття самостійно?
Є різні способи як комунікації і того, як буде розвиватися безпосередньо участь дитини в цьому просторі, так як є діагностика, є певні проактивні вправи, профілактичні вправи, коли дитина приходить, вона може приходити просто на гуртки там, терапевтичні, там будуть гуртки лего, гуртки малювання, тобто це те, що дитина може просто розвиватися, і вже спеціалісти, знаючи певні методики, яким ми їх навчали, вони можуть запропонувати, тобто це не є якимось там обов'язковим, вони можуть поспілкуватися з батьками і сказати, сказати, що дивіться, ми подивилися, вашій дитині було б корисно сходити сюди, сюди, можливо, вам буде цікаво ще е, такі е, способи е, там, комунікації або взаємодії з нами, і тоді вже е, це вирішується разом з батьками і з е, спеціалістами. Але це більше такий простір про там, де дитина може себе знову відчути дитиною, це простір про дитинство, про висловлення вільної думки, про те, що всі діти є вільні в своїх правах, і ми хочемо, щоб їхні всі права дотримувалися в цих просторах, щоб вони розуміли, що в них є можливість бути почутими, так як ми теж розуміємо, що не завжди батьки мають час і ресурс бути постійно з дітьми, і їм теж потрібен інколи цей простір, і це така можливість знати, що твоя дитина в безпечному місці, що з нею будуть займатися, що вона отримає необхідну підтримку і допомогу. І нам здається, що це важливо, і так само батькам, тому що інколи батьки, у нас буде ще велика інформаційна кампанія якраз про простори «Твій», про те, щоб взагалі розповісти про психологічну допомогу дітям, так як дуже багато стигми і стереотипів про те, що не треба до психолога звертатися, що якщо ти звертаєшся, то це щось не так, щось неправильно. Ми хочемо розказати про те, що це нормально, це підтримка твоєї дитини, це підтримка тебе в першу чергу. І оці простори також будуть проводити таку інформаційну, така інформаційна мета і консультативна про те, щоб ненав'язливим способом розповісти, чи ви хочете, чи ні, і щоб батьки, опікуни або близькі люди не закривалися вдома, не ізолювалися від, від інших людей в своїх проблемах. Тобто це такий простір, де будуть намагатися вирішувати проблеми також.
Скільки таких просторів вже є в Україні?
Ми відібрали, як я вже говорила, шість областей і по черзі починаємо їх відкривати, їздимо з моніторинговими візитами. Важливо сказати, що в нас є також і координатори, тобто ці центри, коли відкриваються, далі є координатор, який регулює ці центри для того, щоб є певні посадові інструкції, тобто це все вже так, ну, на такому рівні, щоб і ті працівники, які там працювали, також відчували підтримку в тому, що ОБСЄ їх підтримує. І ми відкрили три центри у Вінниці і Вінницькій області. Це два безпосередньо Вінниці. Вони були створені на основі центрів життєстійкості, тому можна загуглити, де були центри життєстійкості, і один в Погребище ми відкрили, і ще чотири зараз відкрили у Львові, і офіційне відкриття вже відбудеться в кінці травня.
Скільки загалом планується таких центрів у всіх регіонах, яких ви, яких ви називали?
Взагалі планується до сорока таких центрів відкриватися, і ми хочемо наголосити про те, що і також сказати про підтримку тих, кому це цікаво і небайдужих, тому що це не є окремі простори О Б С Є, це є простори на запит територіальних громад, тому коли ми вибирали громади, ми попереджали про те, що ми можемо підтримати обладнанням, тобто ми надаємо обладнання, методичні матеріали, навчаємо фахівців, певний період підтримуємо фахівців, але надалі це вже стає на баланс, тобто основною метою є те, щоб ці простори працювали і надалі. Тому ми не можемо охопити всю Україну і не можемо відкрити достатню кількість просторів для всіх дітей, але закликаємо, щоб такі простори надалі відкривалися, тому що навіть з відкриття ми бачимо запит дітей, ми бачимо дітей, які задоволені тим, що в них є цей простір, як вони радіють іграшкам, як вони радіють один одному, як вони радіють цією можливістю побути в колі друзів, звичайно, там і так само підлітки, бо коли ми приїжджали в територіальні громади, це було взимку, було холодно, і ми бачили, як багато дітей просто ходять по вулицям, видно, що вони закінчилися, наприклад, там школа, і не завжди є можливість там піти, і, і взагалі, чи є ці гуртки в територіальних громадах. Тому деякі простори ми створювали і в будинках культури, і в бібліотеках, і підтримували інші ініціативи, які вже є створені, для того, щоб все-таки дітям було місце і простір десь побути. Це не обов'язково приходити там тільки на якісь гуртки, там можна попити просто чай, просто поговорити. Єдине, що це дійсно має знати батьки, тому що відповідальність все-таки дорослих за дітей на них.
Тобто діляться вже враженнями і подобається, і що кажуть батьки, чи були вже, чи є результати того, що діти відвідують заклад?
Та, так як ми створювали ці простори вже на існуючих центрах життєстійкості, тобто до цього вони вже існували і вже проходили певну підтримку і допомогу батьки, тому зараз, коли вже вони отримали більш кращі і зручні меблі, устаткування, то, звичайно, батьки можуть, ну, зараз тільки позитивні відгуки в тому, що покращується, і тут важливо, що всі ці послуги є безкоштовними, і що все досить структуровано, тобто По віковим категоріям батьки можуть приходити і вибирати, куди цікаво прийти дітям. І також будуть різні виїзні. І ось якраз на відкритті вже було групове заняття. Якраз вони робили до Пасхи, ліпили пасочки, і це ну, було, мені здається, дуже класно. І вони раділи тому, що ми також надаємо матеріали для того, щоб вони це робили. Але знову ж повторю, що ми тільки за те, щоб інші донори, інші організації, так само ми часто говоримо про співпрацю з бізнесом, так як соціальна сфера теж потребує цього, і за кордоном, так як ми теж на багато різних міжнародних конференціях говоримо, що в багатьох країнах соціальна сфера співпрацює з бізнесом, з допомогою будь-якими матеріалами для того, щоб діти могли погратися і могли побути в цьому просторі, тому що всі матеріали ми також не можемо закупити на багато років наперед.
Але це дійсно дуже важливо і підтримувати дітей, і всіх, тому що насправді повітряні тривоги і обстріли, вони впливають на кожну дитину і на кожного дорослого. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Так, дякую. Дякую вам, дуже було приємно поспілкуватися і хочу запросити всіх в наші простори «Твій», де ви отримаєте кваліфіковані послуги і підтримку.
Я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Надія Остапчук, менеджерка проєкту Програми підтримки О Б С Є для України. І говорили ми про простір для підтримки дітей, які постраждали від війни, який відкрили у Вінниці. На все добре.